Вітаю вас, дорогі друзі, глядачі, підписники мого каналу, особливо ті, хто цікавиться тим, що відбувається в мене в саду на городі. Весна почалася, багато вже є роботи, що зроблено, тільки сьогоднішнє відео буде прямо із кухні. Вчора я посіяв помідори. 1 квітня я посіяв помідори, посіяв ось таким оригінальним способом у равлика. І зараз вам попробую показати. Звичайно, ті, хто підписаний на мій телеграм-канал, ви можете побачити покроково, там все показано і описано. Ось так ви бачите. Чотири ось такі рулончики, в які помістилося 13 сортів помідорів. Ось так я попробую вам показати. Берете просту ось таку підложку для ламінат, саму тоненьку підложку, не знаю, 1,5 чи 2 мм вона має. І нарізаєте ось такими полосками на ширину туалетного паперу. Ложите на цей рулончик, коли він розгорнутий, розстелюєте його на столі, туалетний папір, зволожуєте його і розставляєте насінини. Ось ближче до верху. Ось тут, бачите, навіть видніються насінинки. І ось так сорти переділяєте ось такими картонними папірцями, а десь записуєте, які саме сорти помідорів ви посадили. Ось так. Це все вологе, я відчуваю вологу. Да, ще можна на дно налити чуть-чуть водички. Я роблю це в такому герметичному контейнері, воно нічого не вивітрюється. Ось так. Ставите, закриваєте і чекаєте, чекаєте сходів. Тому, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато чого цікавого і більш подробно. Да, я посилання на телеграм-канал прикріплю в описі до цього відео. Да, бажаю вам також, ще можете посіяти ось таким способом. Я буду показувати, що я роблю далі.
із цими равликами. Да, і я думаю, що скоро появляться нові відео про полуницю, як вона перезимувала, про малину, нові сорти. Так що підписуйтесь. Все, бажаю усім гарного дня і гарних урожаїв у цьому році.